Слава Ісусу Христу, мої любі, файні, світлі душі, вітаю вас! Хай сьогоднішній прогноз буде для вас як спочинок для душі, з теплом, підтримкою і вірою в краще. Нехай ангели обіймають вас, а доля веде рівною стежкою. Сідайте ближче, будемо питати, що нам кажуть небеса. Такс, ну, давайте глянемо, що там карти кажуть про ті придністровські замути. Чи заведе Росія військо туди, чи то все пуста балаканина. Перша карта – король мечів. Ой-ой, це серйозна карта. Цей король не балакає, а ріже правду матку і рішає строго. То може означати, що якісь важні дядьки в формі вже щось там рішають, є холодний е, розум, стратегія і план. Тобто щось таке вони там мурують, не просто так погрожують. Друга е, карта е, – маг. А отут вже цікаво, маг – то карта маніпуляцій і всяких кулуарних ділок. Хтось дуже хоче виглядати сильним, має ресурси, має інструменти. Але тут важливо, маг не завжди робить реально, часом лиш пускає е, дим е, в очі. Тобто е, можуть робити вигляд, ніби от-от щось буде, але то може бути психологічна гра. Третя карта – двійка мечів. А от ця карта каже, що рішення ще не прийняте. Ситуація зависла, як то кажуть, стоїмо на роздоріжжі. Там у Кремлі ще самі не знають, що ліпше лізти чи не лізти. Е, боїться той клинок з ножа впасти собі на ногу. Ну, що я можу сказати? Росія щось мутить, планчики якісь є, но то ще не остаточне. Більше грають м'язами, лякають, пробують психологічно давити. Але прямо завтра ввести війська – то ще не рішено. Тобто така ймовірність є, але наразі то ще не факт. Буде щось рішатись, може навіть різко, але не панікуємо. Карти радять слідкувати за ситуацією, але не накручувати себе завчасно. Так, подивимось, яке там насправді становище в тої рашистської армії, бо вже стільки брехні по телевізору, що голова кругом. А карти вони як люстерко, що є, те й покажуть. Перша карта – сімка мечів. Ой, то не добра карта. То карта злодія, обману і всяких муток. Видно, що в армії тої руської щось не те, хтось когось дурить, ресурси крадуть, може навіть командири своїх кидають, як то кажуть. Там не все чисто і чесно. Як не лізе, то краде, як не краде, то біжить. Друга карта – страшний суд, а це вже серйозно. Та карта показує момент істини, коли все тайне стає явним. Значить, щось в тій армії от-от вилізе на світло, як то кажуть. Може бути якесь велике розчарування, масовий провал або і переломний момент, то як труба архангела або воскреснуть, або розсиплються. Третя карта – четвірка жезлів, а тут вже трохи несподівано. Це карта спокою, якогось тимчасового укріплення, мовляв, сядьмо, передихнемо.
е, відсвяткуємо. Е, може, в них десь на якомусь напрямку є хоч якась стабільність, якась зона комфорту, там, де вони ще почуваються впевнено, але то швидше як передишка, а не перемога. Ну, дивіться, мої любі, в тій руській армії повний балаган, махінації, обмани, кожен сам за себе. Але зараз вони ще якось тримаються на плаву, є місця, де в них трошки стабільно, але то все дуже хитко. І головне, незабаром щось може сильно вскритися, буде момент правди. Не все так файно, як вони малюють, тому не вірте в ту пропаганду. Там назріває щось серйозне. Ой, людоньки, ну то питання файне, не кожен день таке спитаєш, чи може Китай на Росію напасти. Давайте глянемо, що там нам карти покажуть, бо лиш вони правду скажуть, а не то, що по новинах балакають. Перша карта – відлюдник. Ой, то Китай зараз вичікує. Та карта показує, що він собі сидить у своїй глибині, світить ліхтариком і дивиться, що робиться навкруги. То як старий мудрий дідо не лізе, не шумить, а збоку спостерігає. Значить, ніякого різкого нападу зараз точно не планує. Але дуже уважно слідкує. Друга карта – король жезлів. А ото вже цікаво, цей король то лідер, стратег, такий, що має силу, вплив і знає, що хоче. Китай має плани, амбіції, і він точно не якийсь там боягуз, але він діє з розумом. Напасти не нападе зараз, але в нього є бажання контролювати, розширювати вплив, особливо там, де слабкість. Третя карта – туз кубків. А це карта миру, нових можливостей і пропозицій. Тут радше про дипломатію, торгівлю. Давай ми дружити, але ти слухайся мене. Це більше про м'яке проникнення, ніж про танки і ракети. Китай, скоріш за все, буде через економіку, через угоди брати своє, а не через війну. Та ні, Китай наразі нападати не буде, він сидить собі, як той відлюдник аналізує, не метушиться. Але в нього є велике бажання впливати на Росію, особливо коли та ослабне. Щось може захопити, але не зброєю, а грошима, договорами, бізнесом. Тобто поглине, а не нападе. Так що поки без тривоги, але глядімо, бо то все непросто. О, яке питаннячко. Маск чи Трамп, хто кого знищить? Та то вже не просто Таро, а серіал «Гра престолів» по-американськи, та й годі. Давай глянем, що нам карти кажуть, бо там такі два півні, що кожен хоче бути головним на току.
Перша карта – диявол. Ой, то дуже показова карта. Тут нам карти зразу кажуть, в цій парі нема невинних. Обоє пов'язані якимись залежностями, інтересами, може і грішками. Тут гра йде за владу, гроші, контроль. Можуть один одного підставити, маніпулювати. То не про любов, то чиста боротьба амбіцій і его. Хтось когось точно захоче придавити. Друга карта – трійка пентаклів. А це карта співпраці, і це вже цікаво. Карти кажуть, що раніше між ними була або ще є якась вигода, спільні справи, підтримка. Але е, це така кооперація, е, де е, кожен хоче виростити себе за рахунок іншого. Тобто тимчасовий союз, поки вигідно, а далі хто кого. Третя карта – шістка жезлів. А отут вже маємо переможця. Хтось таки вийде на коні. І знаєш що? Ця карта показує м, успіх, підтримку, натовпу, аплодисменти. Хто б це не був, він отримає славу, перевагу і підтримає імідж сильного. Я би сказала, що то схоже на Трампа, бо він більше грає на публіку і в нього стиль саме такий. Дивіться, я переміг! Ну, слухай, між Маском і Трампом все ще складно, їх зв'язує щось темне і вигідне, але там довіри нема. Були або є спільні інтереси, але з часом хтось один вийде наверх і, скоріш за все, Трамп. Він буде той, хто вийде на коні зі славою і натовпом за плечима. А Маск, Маск десь збоку буде або в тіні, або сам себе переіграє. Коротко, знищення не буквальне, але політична перемога за Трампом. Ой, ну давайте глянемо, де і коли той клятий ворог може готувати удар, бо народ хоче знати, де берегтись і чи не завтра знов якесь лихо буде. Карти вже переді мною, слухай, що вони шепчуть. Перша карта – дурень. О, ну це вже інтересно. Та карта про несподівані дії, коли хтось різко і без видимої логіки щось робить. Ворог може піти на якийсь нестандартний напрямок, де всі думають, що та там нічого не буде. Це може бути або новий фронт, або старий, але де нині тихо. І е, ще е, дурень часто діє імпульсивно, швидко, без глибокої стратегії. Значить, час може бути дуже близький, буквально найближчі дні. Е, друга карта – закохані, а це карта вибору. Ворог ще не визначився точно, куди бити, є кілька варіантів, е, і м, десь там на горі е, сидять е, і думають, куди краще встрілити, щоб більше шуму наробити. Також може бути, що є союзники, які підштовхують до рішення або впливають на планування удару. Дуже ймовірно, що е, вибір е, між е, двома е, напрямками, один Очікуваний, а другий геть нестандартний. Третя карта – сімка пентаклів. А от тут маємо підготовку, очікування моменту. Удар готується вже давно, щось там достигає, як яблуко на дереві. Тобто вони вже давно сидять з тим планом, але чекають правильно, правильного моменту. Це не через день, але точно не через місяць, тиждень-два може бути, коли вони вважатимуть, що час настав. Ворог готує удар, але поки ще сам точно не визначився, де саме. Є варіанти, і е, один е, із них нестандартний, де нині відносно тихо, щоб застати зненацька. Може бути неочікуваний маневр. По часу дуже скоро, можливо, наступного тижня або ближче до кінця поточного, як тільки їм там здасться, що час прийшов. Тримаймо голову холодною, не панікуймо, але пильнуймо, особливо в тилу. І на тих напрямках, де все спокійно, бо саме туди може прийти дурень. О, дивимось тепер, як же та павутина вплинула на хід війни. Тож той проєкт, що всі про нього шепочуть, шпіонська система, дрони, розвідка, електроніка. Ну добре, карти переді мною, зараз скажу тобі все, як є. Перша карта – трійка пентаклів. Оце зразу ясно: професійна робота, команда, технічна підтримка. Павутина дала великий поштовх для взаємодії між військовими, айтішниками і розвідкою. Карта каже, було створено щось ґрунтовне, спільними зусиллями. І то не якась іграшка, а м, серйозний проект, що працює на результат. Друга карта – шістка кубків. А це вже цікаво, вона говорить про минуле і досвід, який використали. Може бути, що багато технологій або людей, що мають досвід з попередніх років, включились в проект. Карта е, душевна, захист цивільних, родин, містечок, третя карта, десятка кубків. О, а це вже просто прекрасно. То карта гармонії, захищеного тилу, переможного спокою. Люди можуть хоч трохи видихнути, наші воїни вміють працювати головою е, і е, гарно знають свою роботу. А на війні то дуже багато значить. Ну, дивись, павутина то дуже потужно розроблено розумними людьми. В команді з розумінням і досвідом. Вона працює не на показуху, а реально на виснаження ворога. Коротко кажучи, павуті, павутина не просто вплинула, вона реально змінює перебіг війни в нашу користь. Ну добре, моя ти рідна, давай глянемо, що ж ті карти кажуть про Бердянськ, чи буде звільнений, і як воно буде, та чи встигнем до кінця року. Та слухай уважненько, бо то не я кажу, а самі сили через карти говорять.
Перша карта – десятка пентаклів. Е, так, ну тут вже зразу видно, що Бердянськ для нас то важлива земля. Та карта про дім, родину, землю, корені. То може означати, що в планах наших військових Бердянськ точно є. І не просто як точка на карті, а як частина великої української цілісності. Його е, не забудуть, не обійдуть, то як обов'язкова частина повного визволення. Друга карта – лицар Пентаклів. Ох, цей хлопець повільний, але впертий. То значить, звільнення буде не швидке. Все йде поступово, е, крок за кроком, без ривків. Як трактор по мокрій ниві. Наші йдуть обережно, з планом, не кидаються наосліп. Так що не жди блискавичної операції, але процес іде. Третя карта – вісім кубків. А оце цікаво. Карта відходу, покидання чогось. І е, тут два варіанти. Або ворог сам буде змушений відступити з Бердянська, бо не зможе тримати фронт, або наші змінять тактику і підуть не напряму, а через обхід. Як би там не було, прямої лінії нема. Все буде хитро, е, з розумом, е, через зміну підходів. Ну, що я можу сказати? Та тут Бердянськ буде звільнений, то видно ясно, але не факт, що е, до кінця цього року. Темпи повільні, підхід обережний, а ще можливі зміни в планах. Але головне, про Бердянськ не забули, і він точно не залишиться під окупацією навічно. Терпіння, моя дитино, трохи ще треба. Ну, мої рідненькі, на сьогодні досить, час і мені, і картам трохи відпочити. Пишіть ваші запитання, якщо хочете почути відповіді. Нехай кожне ваше рішення буде мудрим, серце спокійним, а дорога світлою. Не бійтеся труднощів, бо ви сильніші, ніж думаєте. І пам'ятайте, навіть у найтемнішу ніч зорі видно найкраще.